У рамках Днів сталої енергії відбулась демонстрація гібридного автомобіля Міністерства внутрішніх справ марки Toyota Prius. Гібридне авто високоекономічне, рухається завдяки роботі електродвигуна і двигуна внутрішнього згорання, споживаючи як пальне, так і заряд електроакумулятора. Інспектор патрульної служби Нововолинського міськвідділу Сергій Дмитрієв каже, гібридне авто характеризується низьким вмістом вуглекислого газу та вкрай економне.
Даний автомобіль особливий тим, що він їздить на електриці і дуже допомагає економити паливо, так як при русі даного автомобіля проводиться зарядка акумуляторних батарей. Також цей даний автомобіль може їздити чисто, ну, живитися тільки від електрики, на бензини їздити, а також в змішаному варіанті. Тобто, як закінчується заряд батареї, комп'ютер проводить перерозподіл і вмикається двигун внутрішнього згорання. Якщо брати з вітчизняними УАЗами, газельками, десь 16-18 літрів, то 5,5 це є дуже вагома різниця, майже в 3 рази, як бачимо.
Даний автомобіль має три режими – спортивний, економ та звичайний. На зарядці електроакумулятора авто-гібрид може їхати на швидкості до 50 км на годину. Таких автомобілів нового покоління у Нововолинську два. Основна перевага транспортного засобу – зменшення споживання пального та шкідливих викидів у довкілля. Подивитись на новинку техніки прийшли школярі. Кажуть, презентація сподобалась, лише шкода, що не було тест-драйву.
Сподобався, адже нова машина і враження якісь нові.
Ну, здивувало вас те, що не тільки на бензині, а ще й на електриці?
Здивувало, адже це прорив до нових технологій, до нового світу, чистішого в декілька разів.
А взагалі знали за існування таких автомобілів?
Так, інтернет є ж.
Другий день днів сталої енергії також запам'ятався брейн-рингом, у якому взяли участь школярі міста. В інтелектуальній грі змагались 8 команд, ерудованішими виявились ліцеїсти, вони зайняли перше місце.